Позиціонування на ринку, маркетингова стратегія, брендування. І в цьому допомагають торговельні марки. Я, як юрист, говорю про скучні, нудні речі, але на це дуже важливо звертати увагу, особливо формуючи і виходячи з новою продукцією на ринку.
Що можете порадити от українським підприємцям, винахідникам, розробникам?
Це певна інвестиція в своє майбутнє. І ми розуміємо, що інтелектуальна власність є активом, яку можна ліцензувати, передавати, створювати франшизи. В першу чергу поважати і охороняти свою інтелектуальну власність, і поважати і дотримуватися прав інтелектуальної власності інших осіб.
Коли ви купуєте щось від українського бренду, ви підтримуєте не тільки бізнес, а ще й ідею, яка згодом може захопити світовий ринок. Нині ми живемо у той час, коли про Україну знає з будь-якої точки світу, а напис «Made in Ukraine» він не тільки викликає зацікавленість, а ще й повагу. Цього разу ми поговоримо про те, як українська ініціатива «Зроблено в Україні» стає символом якості та інновацій, як ідеї перетворюються в бренди, а як бренди захоплюють світовий ринок. Микола, вітаю вас. Я не можу вас не запитати, чи приділяєте саме ви тому, щоб те, що ви купуєте, було зроблено в Україні?
Вітаю вас! Звісно, приділяю увагу дуже цьому питанню. І, наприклад, сьогодні я можу повністю в українському брендах, в одязі українських брендів від взуття до краватки, якою я дуже пишаюся.
А от, на вашу думку, як нині можна от ідентифікувати от українського виробника? Тобто, що його відрізняє, якщо ми будемо говорити, наприклад, якщо якийсь певний бренд виходить на європейський, на світовий рівень?
Ми створюємо інноваційну інтелектуальну продукцію. І говорячи, власне, про інтелектуальну власність, ми можемо говорити про те, що це є таке поєднання і традиційних знань, і генетичних ресурсів, і об'єктів права інтелектуальної власності, які носять собі так звану інноваційну складову. Тобто щось нове, щось креативне.
Ну, а що от допомагає українським товарам ставати бажаними?
Зараз дуже популярними в силу того, що Україна відома, Україна, власне, знаходиться у фокусі уваги всього світу, звісно, відоме позначення, які включають свої елементи назву держави України, Ukraine, можливо, це літерний код UA, також державна символіка. Всі ці аспекти, ця державна символіка, вона ідентифікує, привертає увагу споживача саме до українського продукту.
І от якраз таки виникає питання, чи може виробник загалом використовувати от у назві Україну, тобто в назві свого виробу слово «Україна»? Ну, я думаю, що, наприклад, якби це був якийсь товар за кордоном, і люди, які підтримують Україну, живуть за кордоном, вони б купили його, йому б просто сподобалася ця назва, а це назва якогось певного бренду чи товару, який можна знайти просто на полиці. Чи можна це використовувати якось?
Тут треба, знову ж таки, враховувати два моменти. Я, як юрист, говорю про скучні, нудні речі, але на це дуже важливо звертати увагу, особливо формуючи і виходячи з нової продукції на ринку. Якщо ж ми говоримо про торговельну марку, тут виникають аспекти, що торговельна марка, вона підлягає обов'язковій державній реєстрації, вона проходить процедуру експертизи, яку здійснюється експертами Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій. І якщо ми говоримо про торговельну марку, в якій включена назва держави Україна, такі торговельні марки перебувають в особливій фокусі уваги нашої експертизи, тому що ми розуміємо, що вони будуть ідентифікувати товар і будуть у споживачів викликати асоціації в першу чергу з державою. Є певне нормативне регулювання, не буду в нього зараз занурюватися, тому що це непроста історія. Насправді вона потребує ретельної підготовки, обґрунтування факторів, але тим не менше така комісія уповноважена перевірити, чи дійсно цей виробник, чи дійсно цей товар має таку цінність, щоб в якості торговельної марки зареєструвати певну державну символіку.
А наша комісія Україна може якось допомогти в цьому, ну, в регулюванні цього питання?
Звісно, якщо ми реєструємо торговельну марку в Україні, так, це компетенція, власне, комісії України, яка створена при Національному органі інтелектуальної власності. Якщо ми говоримо про реєстрацію торговельної марки в країнах Європейського Союзу, в Сполучених Штатах, то такої повноважень у цієї комісії немає, на жаль. І там вже процедури передбачаються тим локальним законодавством тієї країни, в якій ви хочете зареєструвати таку торговельну марку. І, звісно, експерти національних IP-офісів мають вже перевіряти трошки в іншому аспекті, чи не вводить в оману споживача торговельна марка, яка, наприклад, містить елемент Ukraine, проте ми розуміємо, що вона подана, наприклад, заявником з іншої країни, не пов'язаної жодним чином з Україною. Тому це питання таке вже, яке стосується експертів безпосередньо, які проводять експертизу в тих конкретних країнах, де з'являється охорона торговельної марки.
Наші люди, українці, вони знаходяться в такому постійному пошуку корисних ініціатив. І от якраз таки на фоні того, що Україна зараз є кандидатом в ЄС, люди також починають потрошки придивлятися от якраз таки в бік Євросоюзу, тобто дивитися, які проєкти є там, що можна з того взяти, я зараз кажу в контексті виробників. От які проєкти можете виділити ви от якраз таки в цьому напрямку?
Європейський Союз допомагає тим, що підтримує нашу санкційну політику, те, що вводить в обмеження в реєстрації прав інтелектуальної власності заявників з Російської Федерації, не допускає такі реєстрації. Європейський Союз допомагає експертною підтримкою нам при розвитку нашого законодавства, при підготовці відповідних проєктів актів.
А також, що є важливим, вже поговорячи безпосередньо про бізнес, це ініціатива EU for IP. Це важлива ініціатива, суть якої полягає в тому, що коли український заявник звертається за реєстрацією прав інтелектуальної власності до Європейського Союзу, є можливість відшкодувати до 75% розміру такого збору, який сплачується за відповідні збори. Це надзвичайно важлива ініціатива, це заохочує українського заявника розглядати ринок Європейського Союзу як потенційний ринок для виходу власної продукції. І це, звісно, допомога нашим заявникам в контексті охорони прав інтелектуальної власності. Тому що очевидно, що обираючи між необхідністю вкласти, інвестувати кошти в розвиток бізнесу, в закупівлю певної продукції, в закупівлю матеріалів, заробітну плату, на жаль, поки що питання інтелектуальної власності не є в пріоритеті тих інвестицій, в які вкладають наші підприємці, коли хочуть виходити і вводити власний продукт на ринок. Тому така ініціатива є надзвичайно важливою. Ми вдячні Європейському Союзу за таку допомогу і сподіваємося, що це буде знову ж таки ще одним додатковим інструментом розвитку українського бізнесу.
Що можете порадити от українським підприємцям, винахідникам, розробникам, що вони от, ну, щоб вони могли свої ідеї от не тільки от реалізовувати, а ще довести до того, щоб вони підкорювали світ, виходили на світовий ринок, ну і якраз таки прославляли Україну.
Звісно, якщо ми говоримо про інтелектуальну власність, то в першу чергу треба приділити увагу тому, щоб цю інтелектуальну власність зареєструвати хоча б в Україні. Це перший крок. Тому що це певна інвестиція в своє майбутнє, і ми розуміємо, що інтелектуальна власність є активом, яку можна ліцензувати, передавати, створювати франшизи, будь-яким іншим чином розпоряджатися цим активом, вкладати в статутний капітал юридичних осіб тощо. Тобто інструментів, варіантів тим, яким чином додатково комерціалізувати цей об'єкт і цей результат надзвичайно багато. Тому, звісно, треба в першу чергу подумати над тим, яким чином, власне, зареєструвати такі права. Наступне, на що важливо звернути увагу, це, звісно, розробляючи інноваційну продукцію, необхідно дотримуватися прав інтелектуальної власності третіх осіб. Тобто треба провести відповідний патентно-інформаційний пошук, подивитися, чи не порушуєте ви права інтелектуальної власності, коли ви плануєте вихід певного бренду на ринки інших країн. Тому що якщо ми говоримо про торговельні марки, то загальносвітовий принцип полягає в тому, що той, хто раніше подав заявку, той набуває права інтелектуальної власності. Абсолютно нормальним є те, що в одній країні зареєстрованим власником такої торговельної марки є одна особа, в іншій країні абсолютно інша особа, і ці торговельні марки можуть бути схожими до ступеня змішання. Звісно, ми не говоримо про недобросовісні дії заявників, ми говоримо про те, що це така еволюція, ми можемо розуміти, що певне слово може використовуватися різними бізнесами, навіть не перетинатися в конкуренції. Тому, в першу чергу, поважати і охороняти свою інтелектуальну власність, і поважати і дотримуватися прав інтелектуальної власності інших осіб.
Я вам дякую за це інтерв'ю.
Дякую вам.
Ну і хочу сказати, що а вже ж це ще раз підтверджує те, що Україна – це країна ідей, але перед тим, як їх втілювати, обов'язково подбайте про те, щоб бути захищеними. І з цим може вам допомогти якраз таке відео, яке ви можете знайти на нашому каналі. Ну і пам'ятайте, що успіх – це поєднання креативу та IP інновацій.